Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про популяції та про те, що на них впливає. На попередньому занятті ми з вами визначилися з деякими термінами, і ви вже запам'ятали цю картинку 100%. Але чи не здивувало вас, що на цьому зображенні так мало живих організмів? Ну, тобто, якщо ми подивимося, простір цього зображення, він, в принципі, дуже великий. Але тут є всього декілька зебр, декілька антилоп, зовсім небагато якихось рослинок. І при цьому простір великий. Тому що, якщо подивитись на це гіпотетично, то ці от зебри, як представники популяції, вони б мали мати нащадків, а нащадки б ще мали нащадків, і ще, і ще, і ще, і виходить, вся, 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 вся ця картина мала б була заповнена зебрами. Але чому так не відбувається? Отже, ці зебри мали б нащадків, а їхні б нащадки ще мали б нащадків, і ще, і вони б ще мали нащадків, і таким чином вся ця картина була б заповнена зебрами. Але тут питання, чому так не відбувається? Крім того, не відбувається так з популяцією буйволів або популяцією антилоп. Поставте це відео, будь ласка, на паузу і подумайте. Здається, в мене є для вас відповідь, оскільки коли ми аналізуємо всі ці організми як по окремості, так і популяції, ми розуміємо, що їм треба певні ресурси до життя. Та і вам, якщо розібратись, треба певні ресурси до життя. Отже, спробуйте їх оцінити. Базові ресурси, які тут є, це, наприклад, повітря, так? Тому що ті великі організми, які тут зображені, вони потребують повітря для того, щоб дихати. Крім того, іншим базовим ресурсом, який тут є, є вода. Вода цим організмам дуже потрібна, і ми, в принципі, знаємо, що як тваринам, так і рослинам для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність. Інші два ресурси я охарактеризую як їжа та власне середовище існування. Під їжею я маю на увазі будь-яке джерело енергії, бо ми розуміємо, що рослини отримують енергію від фотосинтезу, так, тобто енергію сонця, по суті, тоді як тварини, які тут представлені, а тут в основному травоїдні тварини, вони, відповідно, потребують з'їсти рослини для того, щоб отримати необхідну енергію. І, звичайно ж, середовище існування, тобто всім тваринам треба простір, де вони будуть жити, де вони будуть отримувати ту ж саму енергію і, відповідно, де будуть заводити потомство. Тобто всім організмам необхідне певне середовище до існування. Тепер спробуємо визначити, який з цих факторів може бути лімітуючим, тобто обмежуючим тим фактором, якого може потенційно не вистачати. Так?
Якщо ми з вами подумаємо про повітря, ну його тут багато, він, в принципі, не буде певним обмежуючим фактором, тому що повітря тут удосталь для будь-яких представників на цьому зображенні. Що ж стосується води, погляньмо на цю водойму. Відповідно, вона сама по собі невелика. Судячи з того, на яку довжину занурені лапки цих тваринок, то ця водойма не є глибока, тому вода є обмежуючим фактором для цих тваринок. А якщо ми подивимося навіть на рослинки, які тут живуть, то, скоріш за все, вода є обмежуючий фактор і для них. Далі, наступний фактор – це, відповідно, їжа. Коли ми з вами аналізуємо їжу, нам тут треба розкласти рослинок і тваринок у різні групки, тому що для рослинок важливим фактором буде наявність сонячного освітлення. Ми розуміємо, що це гарно освітлювальна територія, тому сонячне світло для рослинок як основне джерело енергії не буде таким обмежуючим фактором, на відміну від води, як ми розуміємо, виходячи з кліматичних умов, які є на цьому зображенні. Так, тобто тут висока температура, достатня сухість і, відповідно, такі рослинки тут і живуть. Що ж стосується тварин, то їжа для них буде лімітуючим фактором, оскільки ми можемо навіть на цьому зображенні побачити, що рослинної їжі тут не так багато. А як ми з вами вже сказали, що, відповідно, рослинна їжа тут є основною їжею для цих тварин. Інколи ці зв'язки, які базуються на їжі, вони є багатоступінчастими. Так, відповідно, недостатньо рослинної їжі, недостатньо рослиноїдних тварин. Отже, тваринкам, які будуть полювати на рослиноїдних тварин, теж не буде вистачати їжі. Тому це, як правило, в більшості екосистем буде лімітуючим фактором. Ну і останній фактор – це простір. Ми бачимо, що далеко не весь простір заріс тут рослинками, тобто місце для росту у них, в принципі, є. Але якщо цих рослин було б більше, відповідно, обмежувався б їхній простір для їхнього росту і подальшому розвитку. В тому числі і для тваринок тут в даному випадку простір не буде обмежуючим фактором, тому що їх тут знаходиться не так багато. Отож, ми можемо з вами підсумувати і сказати, що саме наявність обмежуючих факторів, вона й не призводить до того, що популяції розростаються і захоплюють всю нашу планету. Це ж правило поширюється і на мікроорганізми. І нам в цьому плані дуже пощастило, тому що, враховуючи, як швидко вони розмножуються, на наше з вами велике щастя, ми не знаходимося по коліно в бактеріях. Тому, відповідно, обмежуючі фактори впливають на ріст популяції. Отож, а ми з вами зустрінемося на наступних заняттях, і нехай ця інформація не буде обмежуючим фактором для вас. Всього найкращого і до нових зустрічей і нових знань!